Озброївшись лопатами та граблями, українські артисти біля футбольного майданчика однієї з шкіл на Оболоні висадили 15 молодих каштанів.
Якщо є нагода посадити дерево, це ще одне життя. Є можливість допомогти людям з киснем, а також звернути увагу на те, що паперові квитки – це пережиток минулого. Я посадив дуже багато дерев. Минулого року дерев 15. Ну, я живу просто в приватному секторі, і я саджаю дуже багато дерев, тому в мене, напевно, так багато дітей.
Спуститись з зіркового олімпу українських співаків змусив стан української екології. Вони просять організаторів концертів замінити паперові квитки на електронні, аби не вирубати зайві дерева. За словами артистів, на квитки кожен місяць тільки в Києві витрачається близько півтонни деревини.
Планете как формированию, как куску там материи, им не важно, есть здесь люди или нет, ей фиолетово. Это важно для человека, чтобы та атмосфера, в которой он жил, она была здоровой, а особенно для жителей мегаполиса.
Взявся за лопату навіть переможець номінації «Відкриття 2014 року» тендітна Онука.
Копаю, просто наняла рабочую силу дополнительную. Вот только что попробовала. Не так просто получается.
Это первое дерево, которое вы
К сожалению, да. Ну, раньше были только кусты у бабушки, и кабачки, и горох.
А ось 45-річний гітарист з гурту Green Grey щось забарився.
А вы почему не копаетесь?
Копаем, вот сейчас будем копать.
Да?
Да.
А ждете инвентарь?
Ждем инвентарь.
Школярі дуже раді появі зірковій алеї каштанів біля своєї школи та обіцяли поливати дерева.
Ми, як учні гімназії, будемо поливати і доглядати, тому що покращимо навколишнє середовище.
Де чий каштан дітлахам буде нагадувати таблички з іменами артиста. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».